Я вас вітаю, дорогі німці. <clears throat> Ми з вами сьогодні подивимося перший урок, знаєте, якого курсу? Так як ви любите в запису. Це курс, може, ви дізнаєтеся уже по перших завданнях, це telc B два, Beruf. І, значить, найефективніше використання ось таких матеріалів. Я вам зараз показую перший урок. Бачите, тут написано опис роботодавця. А скільки є модулів? Вісім в цьому курсі. Зараз я перерахую. Так, опис роботодавця, ідеальні умови праці, вибір професії, професійний приклад, пошук роботи, співбесіда, опис продукту чи послуги, бізнес-ідея. Такі є вісім. І ось кожен модуль, це тільки перший урок модуля. Три-чотири тексти за темою, відеоуроки, як завжди, аудіоматеріали, це озвучені тексти, питання до текстів і словник ключових слів та виразів. Зараз ми з вами розберемо ось це. Можете вже готуватися. Це перший урок. Графік навчання буде такий. Цей курс у запису розрахований на вісім тижнів інтенсивної підготовки. Щотижня рекомендую опрацьовувати новий модуль і матеріали адаптовані для різних професій. Лікар, програміст, бухгалтер, офіціант, маркетолог, продукт-менеджер тощо. Як отут у нас, бачите? І я закликаю вас писати власні тексти до кожного модуля наприкінці тижня. Для тих, хто придбав тариф із перевіркою, в кінці кожного модуля доступне посилання, як завжди, традиційно на закриту телеграм-групу, де можна відправляти домашні завдання на перевірку. Оптимальна схема роботи із таким ось, ось така. Перші чотири дні активно працюємо з матеріалами, п'ятий день повторюємо пройдений матеріал, або робите перерву, як хочете, шостий день пишемо власне есе, або готуємо усну відповідь. Якщо я у вас є, розповідаєте мені, якщо у вас є тариф з перевіркою, завантажуйте текст або запис аудіо, відео в телеграм-групу, і посилання на групу є в розділі «Домашні завдання» наприкінці кожного модуля. А сьомий день переходимо до наступного модуля за таким же алгоритмом. Дивіться, стратегія засвоєння матеріалів. Дивимося відеоурок, уважно читаємо текст, виписуємо важливі слова та вирази, бачите, складаємо з ними приклади. Друге, багаторазово слухаємо аудіофайл, чим частіше слухаємо, тим кращою стає наша вимова та інтонація. Імітуйте кожен звук, будьте як актор у театрі. З емоціями і інтонацією, все як треба. І третє, вчимо весь текст на пам'ять, це не обов'язково, це корисна справа, але після багаторазового прослуховування аудіо варто запам'ятовувати навіть найбільші важливі фрагменти. Наша мета – говорити на іспиті природно і впевнено, ніби ці думки з'являються у нас в голові спонтанно. І четверте, пишемо власне есе, готуємо усну відповідь. Зворотний зв'язок викладача – це класно. Якщо ви придбали тариф з перевіркою, можете надсилати домашні завдання в телеграм-групу у двох форматах, або написаний текст, я перевіряю, ви вчите виправлений варіант, або аудіо та відео, ви розповідаєте підготовлену тему, і я даю фідбек. І протягом тижня ви отримаєте детальну перевірку у форматі відео або аудіофідбеку. Тепер ми з вами дивимося, як це все виглядає. Модуль перший – опис роботодавця. Офіційне формулювання завдання. Опишіть роботодавця, на якого ви працювали або хотіли б працювати. Beschreiben Sie einen Arbeitgeber, für den Sie gearbeitet haben oder arbeiten möchten.
Продуктова менеджерка. Ну, починається цей фемінітив. Менеджеркиня ще там щось. Розповідаємо про свого колишнього роботодавця від імені продуктової, хай буде менеджерка. Ну, от бачите, Produktmanagerin. Так, я хочу вам показати, знаєте що? Я зменшу вам трошечки, бо в мене ось тут для вас іде еть. Бачите, яка класна штука? Переклад. Поїхали. Як продуктова менеджерка в інноваційній ай ті-компанії моїм основним завданням було знаходити баланс між потребами клієнтів та баченням компанії. Після цього тексту йдуть питання і потім йдуть слова. Поїхали. Als, так, збільшимо. Доведеться туди-сюди таскати цей ползунок, ну нехай. Als Produktmanagerin bei einem innovativen Softwareunternehmen war es meine Aufgabe, die Brücke zwischen den Kundenbedürfnissen und der Unternehmensvision zu schlagen. Довгі слова читаємо, якщо у вас немає рівня бе два, то читаємо спокійно, потихеньку, в розтяжечку. Ну, якщо у вас є рівень бе два, то взагалі без проблем, тут не лишнє навіть щось говорити. Друге. Наша компанія спеціалізувалася на створенні цифрових рішень, які допомагали як малим, так і великим підприємствам оптимізувати свої процеси. Пішли. Unser Unternehmen spezialisierte sich auf digitale Lösungen, die sowohl kleine als auch große Unternehmen bei der Optimierung ihrer Prozesse unterstützen. Єсть. Ми розробляли як зручні мобільні додатки для, <clears throat> вибачте, щоденної роботи, <clears throat> так і складні системи для аналізу великих обсягів даних. Wir entwickelten sowohl benutzerfreundliche Applikationen für den Arbeitsalltag als auch hochkomplexe Systeme zur Datenanalyse. Єсть. Важливу роль відігравала міждисциплінарна співпраця між відділами розробки, маркетингу та продажів. Пішли. Die interdisziplinäre Zusammenarbeit zwischen den Abteilungen Entwicklung, Marketing und Vertrieb spielte dabei eine zentrale Rolle. Треба підтягнути. Особливо я цінувала відкриту корпоративну культуру, що заохочувала експерименти та безперервне навчання. Besonders schätzte ich die offene Unternehmenskultur, die Experimentierfreude und kontinuierliche Weiterbildung förderte. Так.
Підтягнемо. Така динаміка надихала мене і давала можливість постійно розвиватися. Diese Dynamik forderte mich heraus und ermöglichte mir eine kontinuierliche Weiterentwicklung. Так, єсть. Найбільше задоволення приносило спостереження за тим, як із простої ідеї народжується готовий продукт, який успішно виходить на ринок і приносить реальну користь клієнтам. Die größte Erfüllung erlebte ich, wenn aus einer innovativen Idee ein marktreifes Produkt wurde, das nachhaltig Mehrwert für die Kunden schuf. Цей досвід збагатив мене як у професійному, так і в особистісному плані. Diese Erfahrung hat mich sowohl, sowohl fachlich als auch persönlich bereichert. Ось така ситуація. Тепер Fragen zum Text. Welche Aufgaben hatte die Produktmanagerin in ihrem Unternehmen? Welche digitalen Lösungen hat das Unternehmen entwickelt? Warum war die Unternehmenskultur für die Produktmanagerin besonders wertvoll? Was hat ihr die größte Erfüllung in ihrer Arbeit gebracht? Відповідно, даємо відповіді на ці питання. Я тут не написала переклад, може, комусь переклад потрібен, але я думаю, що, напевне, ні. Але нехай, якщо вже взялися за ці питання, які обов'язки виконувала продуктова менеджерка у своїй компанії, які цифрові рішення розробляла компанія, чому корпоративна культура була особливо цінною для продуктової менеджерки і що приносило їй найбільше задоволення у роботі. А тепер у нас із вами слова. Подивіться. Die Vertrauensbasis – основа довіри. Die Intensivvorbereitung – інтенсивна підготовка. Die Sprachfertigkeit – мовна майстерність, die Ausdrucksweise – манера висловлювання, die Eigeninitiative – власна ініціатива, die Prüfungsstrategie – стратегія складання іспиту, die Fehleranalyse – аналіз помилок і die Wissensaneignung – засвоєння а, знань. Які питання є по цьому уроку? Якщо є питання, будь ласка, ставте їх у нашому чаті. Цей урок я запаковую, щоб ви подивилися, як вони виглядають. Ось таких уроків у вас буде багато, багато, багато. Тому кожного дня потрібно буде працювати. Благо діло, цей курс у запису, коли не змогли, тоді надолужили. Все, мої хороші, до зустрічі. І урок у вас буде в загальній групі Telegram, як завжди. Пока.